Вітаю, малята! Послухайте вірш. Сніжинки, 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 розсипала всюди зима. І жодної в літо стежинки від нашої хати нема. Малята, скажіть, яка в нас зараз пора року? Так, зима. Погляньте, які красиві дерева у зимовому вбранні. Вони просто казкові та чарівні. Що можна побачити тільки взимку? Погляньте на картинки. Так, зимовий ліс вкритий снігом, візерунки на вікні, катання на ковзанах та ліплення снігової баби. Погляньте, а чиї це сліди на сніжку? Як ви гадаєте, може, це хлопчика сліди? Але у нього ось такі сліди, не схожі. А може, це ведмежі сліди? Та ні, нібито ні, теж не схожі. А може, це вовчі сліди? Теж не схожі. Зовсім зовсім. Це зайчика сліди. Так, вірно, це сліди зайчика. А де ж сам зайчик? Ой, погляньте, він сховався за ялинкою. А як можна ласкаво сказати зайчикові, щоб він не боявся? Так, зайченя, зайчисько, зайченятко. А зайчик який? Наприклад, про зайчика можна сказати так. Він маленький, білий, сірий, пухнастий.
та вухатий. А які у нього вушка? Так, довгі, ніби пензлики. А який у зайчика хвостик? Маленький, куций. Що він вміє робити? Так, зайчик уміє стрибати. Приг-скок. А зараз послухайте розповідь. Ми побачили зайчика. У нього були довгі вушка. У зайчика куций хвостик. Шубка в нього біла із сірим. Зайчик сидить під ялинкою. Дітки, скажіть, кого ми зустріли в лісі? Так, зайчика. Як ми його називали? Зайченятко, зайчисько. Чи подобається вам зайчик? Так, він дуже милий. Чому? Тому що він такий маленький та пухнастий. Молодці! До наступної зустрічі!